Знаєте, коли Бог створив Адама і Єву, чомусь історія мовчить про ще одне створіння, а саме мамонти. Ні, це не ці милі тваринки, яких вже давним-давно нема. Це не ті мамонти. Це мамонти, які досі оточують нас з вами. І так, сьогодні, власне, мова піде і про них. На початку своєї YouTube кар'єри <laughs> я знімав відоси про те, як дівчат були навіть посадили, не посадили, приношу вибачення, а дали умовний термін та штраф колосальної суми за те, що вони продавали свої фотографії в телеграм-каналах. Тобто нюци – це такий собі OnlyFans тільки в телеграмі. Так, це є незаконна справа на території України, власне, і дівчата за це відповідали перед буквою закону. Але мова сьогодні буде не про це. А ми поговоримо, власне, про те, як <laughs> нас з вами скамлять на сайтах знайомств. Ну, хто, звісно, ще знайомиться, а хто ні. Будуть такі ресурси, як БАДУ, Двінчик, Дайвинчик та анонімні чати. Тому давайте, хто не мамонт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і приємного перегляду. Ти юний, молодий орел, у пошуках такої ж молодої дикої вовчиці. Але виникає одна проблема. Ти не можеш підійти на вулиці до дівчини і запропонувати їй пошпілитись.
Сказочный долбоёб.
Ну, виглядає дико, але може та й спрацює. Але ні, ми тут виховані люди. Тому сьогодні в цьому відео я вам постараюсь розказати і показати, як на сайтах знайомств розводять в основному хлопців. Адже вони у пошуках легкої дівчини, легкої поведінки потрапляють на пацанів з важкою долею. І я вам покажу декілька анкет, декілька прикладів, переписок і тому подібне, де хлопці із бажанням познайомитись з дівчиною попадають на скам. І треба звернути увагу, що високий процент цих скамів відбувається русачками. На жаль, так є. Адже я на початку своєї YouTube кар'єри знімав відосики про те, як скамити русачків. І так, там один із методів був те, що на сайтах знайомств розводимо їх на послуги про предоплаті за фоточки, відоси, зустріч і тому подібне. І виявляється, у нас в Україні це також є. Тому це відео знято в інформаційних цілях, щоб хлопці нарешті зрозуміли та перестали бути мамонтами, адже, ну, досить вистачає.
Порно насправді в Телеграмі, в сайтах вистачає. Якщо ні, зайдіть в Інстаграм. Ціла стрічка цим забита, ну просто, мені здається, можна вже мізинці на руках наробити. Мозолі, мізинці. От боже, виріжу, не виріжу, фіг з ним. Так ось. Будемо говорити сьогодні про такі додатки, як БАДУ. Це теж додаток для знайомства, тільки там вже розробники заїлися і за кожне якесь повідомлення, вподобайку, і те все ти мусиш платити, платити. А дівчата, які зареєстровуються і хочуть там продавати свої послуги, їх швидко блокують за те, що вони пропонують щось за гроші. Тому БАДУ ми відштовхуємо, переходимо до телеграм-боту Дайвинчик, якщо правильна назва. Тут хлопець чи дівчина заповнює анкету і пише, скільки там вік, місто, якийсь короткий опис про себе. Ну і, власне, якщо є якісь вподобання, то там ставлять вподобайку один одному і все окей. Здавалося би. Здавалося би. Але зараз я вам прочитаю приклад анкет, на яких найчастіше можна натрапити. Отже, Сонька, 20 років, з Луцька, зустрінеться з хлопцем, зустрінеться з щедрим хлопцем за матеріальну винагороду. А матеріальна винагорода, вона яка?
Бабки, бабки, сука, бабки!
Далі. Олень, 11, Луцьк. Оля, насправді 13. Шукаю папіка, щоб купив мені стріп-бар. А що робили ви в свої 13?
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом.
Маша, 20 років, Київ. Скиньте хто скільки може на генератор. Світла немає 247. Буду дуже вдячна. Ну, насправді, останнім часом всі ми трішки Маша.
Пиздец.
Мартуся, 22, Львів. Я балована дівчинка. Хлопчики, пишіть перші. Шукаю, хто скине на суші. Так, реквізити на суші я лишу в описі до цього відоса.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
Света, 22, Чернігів. Шукаю нових знайомств або того самого папіка. Петя, 12 років, пошлий. І таких анкет насправді вистачає дуже багато. <laughs> Але щоб ви розуміли, є і не тільки такі анкети. Ви можете натрапити на ось таку переписку.
Ну і здавалося би, є попит, є пропозиція, є товар. Але не все так просто. 80 чи 70% випадків на тій стороні за Свєтою, Машею, Дашою, Галею і тому подібне буде сидіти такий собі Василь, Петро, Павло, чи хто там знає, чи Іван Диван. Ні, я там не сиджу. І будуть скамити вас на тому, що ви кинули їм гроші за фотографію, відос, якого в Телеграмі повно. Коли вони скажуть, коли ви захочете послухати від них якесь голосове повідомлення, в Телеграмі це можливо. Можна перекинути повідомлення дівочим голосом від свого імені, записати кружечко чиєсь, кинути від свого імені. І ви такі думаєте, ну, блін, голосове записано, кружечко записано, точно ж дівчина. Але кидає номер своєї карти і там такий Ігнатів Петро.
Остановитесь!
Суть в тому, що зараз, особливо коли був ковід, карантин, і ніхто ніде не виходив, цього було все більше і більше. І зараз це досі триває. І чомусь я не розумію, як це досі може відбуватися, чому далі продовжують скамити хлопців цією темою. Не спорю, є дівчата, які таким чином заробляють. Ну, тут кожен вирішує сам, чи адекватно, чи неадекватно. Але в більшості випадків, ну, це кримінальна відповідальність за законодавством України. Тому, хлопці, досить скамити своїх же. Займіться краще скамом русні. Тому що, блін, ну, я не знаю, хто на це ведеться. Ну, 21 століття. Ти або йдеш знайомитись з дівчиною, або ганяй лисого дома і все. Ну, для чого тобі просто викинути 200 гривень, яких ти можеш задонатити на ЗСУ, і за ці гроші орк відправиться трохи швидше в 200, але ти кидаєш дівасі гроші, і вона тобі кидає просто фотки, не факт, що навіть свої. Але, на жаль, це досі є, це досі було і досі буде. І не знаю, чому люди досі на це ведуться. Забагато досі. Це я навів лише декілька таких прикладів. Я не хотів створювати анкети від свого імені дівочого і дізнатися, скільки ж на цьому можна заробити. Але коли я вирішив написати до одної з такої подруг, вона мені кинула прайс на свої послуги.
Oh my!
Ну і як ви бачите, фотку 200 гривень, відео на замовлення, відео секаса, стоне 100 гривень.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Блін, як ви уявляли в 2021 році гроші з повітря? Крипта для лохів, стони для мужиків. <laughs> Тому, можливо, це і вигідно дівчатам таким займатися, адже чимось іншим працювати не хочеться, а це найлегший спосіб. Тільки рано чи пізно вони можуть попасти в якусь неприємну ситуацію, або ще краще ними зацікавиться СБУ, як це вже було до цього. Хто не бачив відео про те, як дівчата отримали умовний штрафи у 70 тисяч гривень, можете глянути на моєму каналі. І згодом я все-таки далі буду випускати більше якихось відосів про скам руснів, тупу русню і тому подібне, але просто накипіла ця тема, тому що не знаю, чому хлопці далі на це ведуться. Я неодноразово зустрічав в групах, так звідки я взяв ці скріни, я групу рекламувати не буду, сранчик, але це досі є. <laughs> Так, без досі. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайочку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!